І так, всім привіт! В цьому відео хочу вам розказати, як скачати Rage, як зареєструватись на Кванті, як почати гру на Кванті, що потрібно робити і тому подібне. Все в цьому відеоролику. Всім приємного перегляду. Всім привіт! З вами я, Colombo. Сьогодні хочу вам розказати, як ж почати грати на найкращому українському сервері Кванта. Для цього на початку ми заходимо в будь-який браузер, абсолютно будь-який, який є у вас на комп'ютері, і пишемо Rage. Заходимо на сайт Rage, качуємо його. Після цього проводимо установку, і у вас з'являється ось така іконка. Або ж ви можете просто написати Quant. Вам виб'є український ролеплей проект. Відкриваєте його, нажимаєте "Грати з бонусом". І тут все розказує і пише, що потрібно купити гру, гра має бути у вас в Steam або в Epic Games, і також можна з Rockstar, але там не можна поставити свій Redux. Якщо ще бажаєте відео про те, як поставити Redux, напишіть мені, я знімлю про це відеоролик, покажу український Redux і тому подібне. Коли ми скачали Rage, у нас є I P. Ми можемо його тут на сайті скопіювати. У Rage. І тут таке є, як пряме підключення. Ось. Просто сюди вставляємо і останні циферки сюди, і нажимаємо підключення. І заходить на сервер. Після цього, як ви скачали Rage, закачали файли Quanta, щоб грати вільно на цьому сервері, потрібно знову зайти на сайт Quanta і зайти на форум. Тут ви знайдете всі правила сервера, загальні, правила кримінальних організацій, правила державних структур і правила сімей. Вони не є тяжкі, з ними легко ознайомились і можете починати гру. І так, після того, як ви все зробили, як я показав у відео, у вас буде ось такий екран, коли ви зайдете. Тут у вас не буде нічого писати, тому що ви ще не зареєстровані. Нажимайте кнопочку "Зареєструватись", вводите логін, емейл, пароль і його підтверджуєте. Після того підтверджуєте свій емейл, заходите у "Війти", пишете свій логін та пароль. Нажимаєте кнопочку "Запам'ятати", щоб ви постійно не вписували свій логін та пароль. І нажимаєте "Увійти". Так, у мене є новий персонаж. Ми спавнимося на початкову точку гравців. Це всі. Як і ви заспавнитесь, як тільки почнете грати. От ми заспавнились, першим ділом, що нам потрібно робити. Ми нажимаємо кнопочку М, і у нас є квести. Початкові квести. І рекомендую вам виконувати ті, які дають найбільше X P, щоб швидше вкачати рівень. От, наприклад, квест. Давайте зараз якийсь знайдемо. Та навіть на два X P оформити документи в мерії. Теж нормальний квест. Кур'єр — це буде довго вам для початку.
Потрібно щось таке знайти, що дає швидко ікспу. Дивіться, набити два татуювання в салоні тату. Це п'ять тисяч, вам дадуть голд віпку аж на сім днів. Після цього дадуть п'ять тисяч нагород. п'ять тисяч доларів. Після того, як ви вкачали другий рівень, ви можете легко відкрити телефон, зажати сюди промокод і ввести тут великими буквами, як у мене називається канал Colombo. У мене актива... е... промокод активований, тому що у мене вже є основний аккаунт. У вас просто він активується. Він вам дасть сім днів платіном віпки, п'ятдесят тисяч і зразу плюс один рівень. Що робити далі? Прокачати п'ятий рівень дуже легко. Ми можемо взяти ось так скутера. Він безплатно видається, нічого не потрібно. На П пристибаєте паски, тому що машина зб'є і ви розіб'єтесь. І зразу їдете на інкасатори заробляти свої перші гроші. Для початку це сама найкраща робота. Я думаю, що я вам показав все ідеально, як з нуля і зайти на сервер, і що тут потрібно робити. Якщо хочете більше гайдів, то пишіть, підписуйтесь на канал. Будемо вам все розказувати, пояснювати. Також хочу нагадати за сім'ю Colombo, в якій я знаходжусь. Це сім'я моя та ще моїх друзів. Зараз там біля тридцяти людей. Ми активно їдемо на точки дилерів, захоплюємо їх. Також плануємо участвувати в ВС-ках. У нас дуже широкий вибір машин для новачків, які можуть їхати. І просто у нас ідеальна компанія, щоб гарно провести час чи вечір, коли ви там граєте. Ми все підскажемо, все розкажемо і всьому допоможемо. Всім дякую за перегляд. Що, друзі, хочу всім подякувати за перегляд цього відеоролика. Діліться з друзями, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Colombo.